You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you.
Всім привіт у новому влозі. Знову з машини. <laughs> Контент машинний. Отже, нова пригода, беру вас з собою, вказую локацію, що, де і як. Отже, їду з Кишинева в Одесу, мою улюблену і також вашу улюблену, я знаю. Поїду по справам, деяким домашнім, документальним. І на море, звичайно, я хочу зайти і побути там, і на трасу здоров'я. Тобто такий е, стандартна поїздка в усі місця, зробити е, чек <laughs> і повернутися, сподіваюся, назад, тому що дуже зараз тяжкий період в Україні, буду ховатися. Не дуже, я сподіваюся, що я буду спати, як і всі українці. Але, е, тим не менш, дуже хочеться поїхати додому, побачити все там, що і як. Тому беру вас з собою, поїхали в гарну Одеску. І, до речі, в мене такий план – зняти багато влогів, знімати кожен свій день із життя і зробити три, чотири, п'ять влогів за всі ці дні в Одесі. Тобто, ну, повноцінно знімати все, якраз таки от повністю день із життя. Побачу, чи е, це вийде. І якщо що, то це буде серія номер один <laughs> днів із Одеси. Зараз ще частково з Молдови. Дуже жарко, зараз обід, сьогодні понеділок, я взяла вихідний, завтра public holiday, наступні дні я теж планую взяти декілька вихідних, тому, е, сподіваюсь, буде час на себе. Роблю хвостик, бо мені дуже якось жарко, волосся заважає. Коротше, буду така їхати в обід, ну, нема чого жалітися, звичайно, на машині з кондиціонером, але все рівно в обід це саме високе сонце, саме жарке. Зараз писала, що на трасі тридцять дев'ять градусів. Уявіть собі. Але в маршрутках, автобусах я їздила, звичайно, ще жарче.
What are you thinking of? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. I don't want nothing else. Don't, don't deny it. Why don't we try it? Don't say we're gonna leave it all behind. I know you want me. This
Все, пройшла всі кордони, не так і складно, хоча всі там щось пишуть, говорять, що такі черги і тому подібне, можливо, на польському, але Молдова, Україна, і саме я їжджу через Старокозаче. Тому тут все доволі швидко було, напевно, там двадцять хвилин на одній, двадцять на другій. Їду на Одеску, ще транзитна зона, звичайно, в нас тут є. Дуже така е, пробки завжди, фури і тому подібне. Але я сподіваюся, що за дві годинки буду вдома, буду щось прибирати, їсти. Можливо, ще заїду в торговий центр, щось там подивлюсь, прикуплю одразу. Я успішно добралась до Одески. Транзитна зона не була така складна, як я очікувала. І я одразу приїхала до торгового центру, ще поки день, четверта година, зайду і за продуктами, і погуляю, подивлюсь, я хотіла в магазини, тому що в Кишиневі особливо не ходжу по магазинам. Ще поки трошки сили є, але все рівно таке, не знаю, тиск чи що від жари. Сподіваюся, тривоги не буде.
Something I hope you feel it too. Oh, let this be over. Want you to stay. Want you, you let me closer, baby. Give me everything. What are you thinking now? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. What are you thinking now? Tell me about yourself.
Звичайно, шопінг не вдався, тому що трошки тиск, трошки такий настрій, але купила собі шортики, як стандартну футболку. Зараз, в принципі, це купила для дому, а може і буде для пляжу. Дуже корисну воду купила, заряджаюся цукром.
Don't know shit at all. 'Cause every time I think I found the one, mm, it always ends in a disaster. Then we act like we'll stay friends. Maybe I just don't know shit at all. I'm so sick of love. And honestly, I think I've had enough. I'm so done with love. But what do I keep holding on? Maybe I'm dumb. Maybe I'm clueless. Maybe I'm all of the above. It's so confusing.
Maybe I'm blind. Maybe I'm selfish. Maybe I'm all the above.
Все. Я вдома. Знайшла кондиціонер, все включила, запустила на тест. Тепер треба тест <laughs> робити кондиціонера. Дуже жарко, але зараз все провітрю, пропущу, протру. Замовлю собі їсти і буду відпочивати. Давай, працюй, працюй. Я його, звичайно, покладу на менше зараз, але він взагалі спить. Так, тут є ще один. Треба його включити, бо тут дуже жарка квартира. Тут у нас чистенька постіль, чистенькі рушнички. Беру собі. І треба помитись, освіжитись. Чистенька, вже майже в піжамі, але просто так жарко, що крім майки і шортів <laughs> нічого не вдягну. Так, буду розбирати чемодан, в якому нічого нема, протирати все.
So did you want two coffees or one coffee and one
Достала декілька своїх літніх нарядів, які були тут, чи деякі привезла. Не знаю, чи вийде, але треба буде вигуляти щось, е, не те, що тільки спортивну форму, а ще щось дівчаче. На луку. Іду, заберу свою їжу і зайду ще в торговий центр, куплю яйця на завтра, лимончик, щоб зробити воду з лимоном. І ще забула свою зубну щітку. Ця сорочка з цими шортами не так дивиться ефектно, як голубенька, бо в мене такі маю декілька. Зато світленькі ось ці шльопочки дуже класні.
У нас і цитруси клають. Зубну щітку мені порадили бамбукову. дев'яносто дев'ять гривень. Все, дуже хочу їсти, йду до телевізора, ще помию ручку, ручки. Воду з лимоном треба.
Mm, yeah, yeah, yeah. Your feelings hung low, pulling me to you. Your silhouette burns, but the truth ain't true. What you're holding close, girl, let it show. 'Cause your vibes are fire with a shadowed glow. Cruising down the strip, my feelings in the air. Told me meet you close, but not quite there. Corner of her world, not her front door. Got my mind racing.
Сяде за кермо і відчує абсолютно унікальний драйв і емоції, які дає автомобіль.
М. Це дуже смачно. Я дуже голодна.
Або
Сонечко починає сідати. Я поїла, як кабанчик наїлась. І йду, напевно, на вечірню прогулянку. Думала, чи сидіти вдома, щось міряти, якийсь одяг, щось робити, але ні. <laughs> Піду на розвідку, подивлюсь, як там на Аркадії, зроблю кружочок і буде таке кардіо перед, сподіваюсь, якимось сном. А, я, звичайно ж, перевдягнула верх, бо поки я їла, я замастила свій, свою сорочку. А, як завжди, Аліса. Взуваю кросівки, щоб зручно йти, тому що в шльопанцях стільки не пройду. Такий мій лук. Знайшла ще сумочку, щоб покласти ключі. Моя бананка від Harvest. Не знаю, чи зараз ця фірма популярна, але раніше вони дуже круті були. Прикольно така. В під'їзді вікна чищі, тому можу тут зняти захід сонця.
Я дуже рада. Приходжу, а тут купа людей, все так гарно, все працює. Поміж того всього, поміж такими страшними обстрілами, просто я сподіваюся, що живе якась частина Одеси, можливо, не всі регіони, але дуже класно. Це була чудова ідея пройтися, того що мені зараз після цієї кардіопрогулянки набагато легше тіло. Небо таке гарне, сонечко заходить, все таке рожеве.
I found God on the side of the road in a two-door Chevy. When she was whispering softly in my ear, then screaming to hold the wheel steady. And I heard her, Lord, and she heard me. Putting moments into a coffee cup to pour out like memories. Oh, 'cause after eighteen years of waiting, dressed up with nowhere to go, well, I told some girl I loved her at the party after the show. And I kissed her, Lord, and she kissed me. We were just two kids who didn't know how much longer life could be. Oh, I loved her. I know she loved me. 'Cause I was hopeless, I was helpless, I was such a sight to see. But that's a fine way to go. Oh, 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 what a fine way to go. Baby, I don't wanna be something.